Коротеньке пояснення до тридцять другого завдання. Практична робота визначення вологості повітря за заданими показниками. Для того, щоб виконати роботу, потрібно повторити теоретичний матеріал, який був опублікований в попередньому завданні. Перших два завдання практичної роботи – це дати відповідь на питання. Третє – розв'язати задачу. Завдання третє ось є прикріплено. У вас є зверху табличка, ви нею користуєтеся для розв'язання задач. Трошечки про те, як їх розв'язувати. Визначення вологості повітря. Абсолютна вологість – це в нас кількість водяної пари, яка міститься при даній температурі у одному метрі кубічному. Тобто, у нас є в таблиці дані мінус десять градусів за Цельсієм, мінус п'ять, нуль і до плюс сорока. Відносна ж вологість повітря – це відношення фактичного вмісту пари до максимально можливого. Максимально можливий вміст – це ось цей у вас в табличці. Кількість водяної пари в грамах. один грам, два, три, п'ять, дев'ять, сімнадцять, тридцять і п'ятдесят один. Для того, щоб розв'язати задачі, вам потрібно скористатися ось цією формулою. R дорівнює Q маленьке поділити на Q велике помножити на сто відсотків, де R маленьке – це відносна вологість повітря, Q маленьке – абсолютна вологість повітря, Q велике – максимальна вологість, тобто це табличні дані, ті, які ми беремо в табличку. Для прикладу задача. Визначити відносну вологість повітря, якщо абсолютна вологість становить шість цілих три десятих грам на метр кубічний, а температура повітря двадцять градусів. Тобто ми використовуємо ось цю формулу. Тобто в нас формула R дорівнює Q маленьке поділити на Q велике помножити на сто відсотків. Далі ми просто підставляємо все в цю формулу. Де ми візьмемо, наприклад, R дорівнює. Ми можемо підставити Q маленьке. Воно в нас є. Абсолютна вологість. Бачимо Q маленьке, абсолютна вологість шість цілих три десятих. Ми підставили у формулу. Далі Q велике, максимальна вологість, це ми беремо з таблички. Тобто в нас є в задачі, що температура становить плюс двадцять градусів. Ми повертаємось до таблички. Біля плюс двадцять градусів у нас стоїть позначка, що це сімнадцять грам. І ми її сюди записуємо, що це сімнадцять грам. Потім множимо на сто відсотків. Розраховуємо, хто усно, хто на калькуляторі, і пишемо відповідь. Е, якщо вам потрібно знайти, наприклад, не Відносну вологість, а абсолютну так само підставляємо в нам вже відомі показники і виводимо іншу формулу для абсолютної вологості. Нічого складного, будуть питання, запитуйте.